Ось такий мій сьогоднішній сніданок. Каша, омлет, салат. Трошки розкажу про все це. Каша пшоняна білого кольору. Омлет, звісно, з яйця, але тут багато всього. Ось така капуста зелена, білок окремо і яйця добавлені. Ось я так спробую розібрати, щоб вам показати, з чого омлет. Бачите, як багато тут зеленої капусти. Береться лише верхня частина, м'яка частина цієї капусти, бо ніжки дуже жорсткі, і вони, і їх краще використовувати в суп, проварювати довше. А на сковороду класти отакі верхні частини зеленої капусти. Вона швидко робиться м'якою і довго піджарювати навіть і не потрібно. А я б сказала не піджарювати, а, про, а тушити на маленькому вогні на сковороді оцю капусту. Коли вона стає м'якою, додаються печериці подріблені. Потім протушковуються на сковороді з добавлянням олії, а щоб ця капуста могла бути не сухою, а такою провареною трошки, то з самого початку на сковороду наливається небагато води. Печериці, коли вже вкидаються, вода майже вся випариться. Добавляємо олійку, спеції, розбиваємо білки, змішуючи з молоком, можна блендером, можна вилкою, сіль добавимо, а ще й додаються яйця. Ви можете сказати, білки, яйця і так далі. В Америці білки можна купити окремо, в окремій упаковці. Яйця теж можна купити окремо. Так от для приготування цього омлету йдуть одні білки, до яких додаються повноцінні яйця з жовтками. І додається ще молоко. Потім посипаються спеції за смаком і Все це перекидається на сковороду поетапно. От після того, як ви вкинули, додали масло і вкинули подріблені печериці, протушкували їх хвилин так шість-десять, може навіть багато. Просто це робиться на маленькому вогні, і вони поступово протушуються, прожарюються. Після цього наливаєте змішаний білок з яйцями і з молоком, з сіллю, спеціями. І далі під закритою кришкою на сковороді вони, воно все готується, щоб у вас вийшов добрий, добре просмажений омлет. Ну і, звісно, перевертаєте з однієї сторони, потім з іншої сторони, так, як вам зручно. А дехто навіть з однієї сторони протушковує, під закритою кришкою воно все пропарюється. Сире ви їсти не будете. Так, кашу варять, як звичай. Вода, додається каша, відношення один до двох, води в два рази більше, ніж каші. І потім в кінці масло або олію, сіль, спеції, і каша ваша готова. Салат. Ось салат мені сподобається найбільше. У цьому салаті шпінат, зелена цибуля, а білі шматочки – це тафу. Його ще називають сир тафу, потертий на тертушці. Далі все це заправлено сметаною, майонезом, або, так як у моєму випадку, заправляється соусом. Ось такий сніданок. Дуже смачний. Я їм такий сніданок з задоволенням. І салат ніжний. М-м-м. Дуже приємний на смак. І омлет корисний, вітамін багато в ньому зберігається. Та й каша для здоров'я не шкодить. Думаю, що це здоровий сніданок. Пишіть, в кого які думки. І смачного всім! Зустрінемось дуже скоро. До побачення!